І всім привіт! Ви на каналі Winkiller228. Сьогодні ми будемо перевіряти вірус Monoxide. Ну, наше це от інше відео після цього Monoxide я знімлю інше відео. Ну, про інше. Це буде не про вірус, але про що я не скажу. Друге, що я хотів сказати, я думаю, ви, може, замітили, я там добавив стрім по Google Динозаврику. Ви навіть в описі можете ту гру там побачити. Ну ось. І у нас майже це весь сезон буде тільки про GDI вірус. От типу як, ну, і Monoxide інші. І попередження, всі дані дії робляться у віртуальній машині і не раджу перевіряти їх в комп'ютері. Ми тоді починаємо. Запускаємо Monoxide. Йо-моє, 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 йо-моє. Пішло, пішло. А звуків то нема. У нас звуків нема. У нас тільки ефекти GDI. Ну блін, ну. Скучне відео получится. Ну просто тільки одні ефекти GDI. Блін. О. А чо, ну блін, ну. Тільки одні ефекти GDI, а чо звуків нема? Ну блін. Йой, деструктивний вірус все-таки. Йо-майо. Скільки цей вірус зробили, мені інтересно. Йо-майо. Ну я ну чого нема звуків? Хто цей вірус зробив? Тут буде. Ох, ой, ой, йо-майо. Це ж, блін. У нас просто ефекти повторюються, ну класно. Як чесно, вірус то прикольний, то що звуків нема. По нього в Ютубі знімали, були звуки. Багато курсорів багато. Ох ти ж йо! Вау! Ну, я кажу вау, ну, бо. Ну, немає звуків просто, ну реально, ну.
Я вірус, це реально деструктивний вірус. В кінці я знаю, що в цьому вірусі немає МБР, в ньому просто зависає комп'ютер, і ти, коли його перезагружаєш, в ньому вже не буде. В ньому вже не буде твоїх файлів, ну, МБР тоді не буде. Ну, він просто не включиться, у нього буде писати, що Windows Bootable not full. Як чесно, вірус то прикольний. Йой. Це чйо? А це що, скільки це має бути йти задовго? Я не знаю. Воно скільки так має бути задовго йти? Йо, ого! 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 А, ну блін, ну. Звуків немає, це жалко. А це що, ефекти повторюються? Ефект що то вони. Я не знаю, що ефекти тут повторюються, ну. Запустив десь. Комп'ютер хана просто, звуків немає, але що робиться з комп'ютером, ну. Нікому тако. О. У мене зависло, я мишкою не можу рухати, у мене все зависло, що в мене розвисли іконки, у мене все зависло. Ну що ж, я тоді за мишку виключу зараз якось спробую. От мишка розвисла, я виключу. Ну що ж, тоді дякую, хто подивився це відео. Було воно трохи скучненьке, але ладно, ну, все одно був крутий деструктивний вірус. Всім пока.